Е, Усім привіт! Мене звати Бобровський Валерій, і цього тижня я прийняв естафету на щотижневик «Репортер». Ми хочемо задати декілька питань нашим кременчанам на рахунок Нового року, їхнє ставлення до новорічної ялинки, побажання для Кременця та де вони будуть святкувати цей новий рік. І що ж, ми поїхали.
Натуральна. Я синтетичне не сприймаю, в принципі. Іграшок мало багато, це як вам подобається, але факт той, що головне, що вона є.
Там не вистачає верхушки. А знаєте якої? Червоної зірки.
Ну, звичайно, саме приємне це те, що живе дерево. І що вона в цьому році на своєму місці. Тому що майже кожен рік у нас вже мінялися місця розположення ялинки, а в цьому році вона саме в центрі міста.
Моя така, можливо, суб'єктивна думка, але не, не досить яскрава. Можливо, було б трошки цікавіше придумати.
Ну, по п'ятибальній шкалі, наскільки ви б оцінили нашу ялинку?
За п'ятибальною шкалою, думаю, на, на троєчку з плюсиком.
Ялинка не дуже того року бувало і лучше, мало освітлення, гірлянд взагалі мало. Це негативно, як так, що мера лучша ялинка, він може постаратися, має старатися, старатися для Кременця, для людей, а не для себе тільки.
Вона економічна дуже. Дуже. Ну, принаймні іграшки зроблені руками дітей. Це плюс.
Як вже говорила, напевно, вам багато, зважаючи на ситуацію в нашій країні, в нашому місті, е, ну, звичайно, кожен з нас хотів бачити щось краще, але нормально.
Щоб яскравіше було, щоб більше гірлянд додати, більше іграшок.
Клас.
Хороше, так?
Так. Тому що там ріжуть ті йолки і ставлять коло тієї адміністрації, то гублять природу. А це...
Чесно? Так. З дружиною.
Тобто в сім'ї? В колі сім'ї?
Ну, якщо чесно, ще не вірю.
В себе в закладі, я власник ресторану «Бона», і буду в себе зустрічати разом із людьми, які до мене прийдуть.
Дома з сім'єю це святе.
Сім'я.
Сім'я це святе. До решту, до... я, я не сприймаю Новий рік десь в якомусь барі, ресторані і так далі. Ну, може, я старий, старомодний, але я виходжу з того, що це сімейне свято.
Де може з хлопцями того року, певно.
А...
На хаті.
Цей новий рік я планую святкувати з своєю сім'єю, адже ну, сім'я – це найдорожче. На жаль, це поки що перший раз, коли я планую святкувати Новий рік з сім'єю. А то, звичайно, зазвичай з друзями, з колегами, але цей рік я планую просвяткувати своєю сім'єю.
Я в дуже круглому крузі своїх друзів.
А то з друзями, в колі друзів, так?
З друзями. Звісно.
А сім'я?
Е, тато з мамою будуть окремо святкувати.
Ну, де вдома спати буду.
Я хочу побажати усім кременчанам здоров'я, віри в світле майбутнє. Хочу, щоб мир був на землі.
Головне, здоров'я, кожній людині здоров'я. Бо без здоров'я ми нічого не варті.
Та в всій Україні, щоб війна закінчилась, щоб на кінець то все там на Донбасі було спокійно. А Кременцю, ну, побільше туристів і щоб всі були здорові.
Ну, в першу чергу, миру всім. Щоб менше хлопців забрали на АТО, чи, як кажуть, АТО фактично на війну, щоб всі живі, здорові вернулися, здоров'я, ну а що? Решту багато-багато-багато грошей.
Ну, звичайно, зараз така ситуація взагалі в нас в країні, як ви бачите, війна. Я взагалі загалом хотів би побажати для загального, для країни, і щоб був мир.
Щастя, щоб миру і всього-всього доброго.
Цей новий рік, щоб наступний рік вдався набагато кращим для України і для всього Кременця, ніж минулий, і щоб він приніс стабільність для України. І тільки все найкраще.
Ну, я би хотіла, щоб він засяяв в вогнях, щоб справді відчулася ця новорічна атмосфера, щоб всі веселилися, і мені хотілося, щоб більше людей не зациклились на тому, щоб купляти там різне шампанське і решта, більше віддати грошей воїнам АТО.
Миру, в першу чергу, щоб війни не було.
В новому році, дві тисячі п'ятнадцятому, для Кременця я бажаю нам, кожному з нас миру, світла в душі, щастя, зміцнення наших всіх мрій і побажань, щоб у нас все, все було класно. Дякую.
І наостанок ми хотіли б з вами попрощатися та від себе побажати у цей новий рік в Кременці всього найкращого, щоб всі були живі, здорові, хлопці, які зараз знаходяться у зоні АТО, ми з вами, знаєте, ми вас чекаємо, і щоб ви повернулися живими та неушкодженими. Також для Кременця ми хочемо побажати хорошої влади, хороших доріг, хорошого новорічного настрою і всього самого-самого. А зараз ми хочемо вам продемонструвати таку невеличку приклад на собі, ми спробуємо відчути новорічну атмосферу у нашому місті.